Діти, доброго зимового ранку вам! Я для вас сьогодні приготувала загадку. Послухайте. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Правильно, взимку. А яка пора року зараз у нас хазяйнує? Так, зима. Назвіть ознаки зими. Зима яка? Чарівна, морозна, холодна, кришталева, щедра, сніжна, весела, казкова. Молодці. Які зимові місяці ви знаєте? Звісно, грудень, січень, лютий. Давайте з вами згадаємо, чому зимові місяці отримали такі назви. Грудень. З настанням грудневих морозів зораний ґрунт замерзає і перетворюється на грудки, звідки і назва місяця – грудень. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком, ходить грудень по діброви, застеляє світ сніжком. Чим застеляє грудень землю? Як виглядають взимку дерева? Які розваги у дітей з'являються в грудні? Січень. В давнину в січні люди розчищували землю від кущів і дерев, готуючи ділянки під поля. Ця робота мала назву січа. Місяць січень кличе морози, морозить лиця, щипає носа. Січень наступає, мороз людей обнімає. Січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Так говорять у народі. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче місяць, щоб на світі панувала рік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Діти, скажіть, будь ласка, а що таке зима? З якого місяця вона починається? Чому він так називається? Чому січень має таку назву? Який останній місяць зими? Що відбувається з природою? Чи зігріває сонце землю? Чому зиму називають кришталевою? А які дарунки приносить зима? Молодці! Дякую за увагу!